Якщо ви в пошуках великої квартири для всієї сім'ї, у нас є для вас пропозиція. Хороший ЖК, який максимально комфортний для життя. Тут гарна прибудинкова територія. Сам будинок побудований з цегли, утеплення, індивідуальне газове опалення. Подивимось.
Down on myself, hope you're doing well. I've been honestly going through hell, feeling trouble, no one to tell. Draws a bullet, save by the bell. If we had a make up last the weekend, say the break up just to be friends. I would not call in the past tense. I would not find it for you. I thought we took it slow anymore. I might just break without you.
Площа квартири становить 95 метрів квадратних. Це та історія, де справді просторо. Планування передбачає три окремих спальних кімнати та велика кухня-студія. Також тут є коридор, передпокій, два окремих санвузла та місце для гардеробу.
And out of love, can't give you what you want.
Опалення індивідуальне газове, встановлено котел та виконано розводку.
Reasons she left, the third time she had her reasons. I took her back, I had my reasons, oh no. I can make time, hope you're doing fine. Hurt me when you lie, can you take signs?